Митний режим – це комплекс взаємопов'язаних правових норм, що відповідно до заявленої мети переміщення товарів через митний кордон України визначають митну процедуру щодо цих товарів, їх правовий статус, умови оподаткування і обумовлюють їх використання після митного оформлення. Митні режими встановлюють рамки, в яких може використовуватись товар, визначають умови перебування на поза митною територією, регламентують права та обов'язки особи, що переміщує товар, визначають вимоги до товару, який розміщується у конкретний митний режим, встановлюють порядок переміщення товару через митний кордон залежно від призначення товару. Основними принципами механізму застосування митних режимів є обов'язковість їх заявлення, свобода їх вибору та зміни, підлеглість митному режиму. Митний режим заявляється митному органові при декларуванні у вантажній митній декларації у вигляді цифрового коду.